Розсадник зелений куточок, туя колоновидна, висота три метри. Коштує три тисячі. Ще такий варіант. І такі ось туї. Два з половиною метра, дві тисячі. І ось туйки від двох з половиною до трьох. Є вищі екземпляри. Ось чотири, мабуть. Туйки, туйки, туйки. Туйки на подарок, туйки у подвір'я. Для краси. Ось такі у нас є туйки. І, і такі. І для гурманів є отакі. Ну а для особливо продвинутих можемо пошукати такі варіанти. Або такі. Або такі. Переходимо до ялівців. Я готова. Жива огорожа і паркан три метри висота. Ці ялівці будуть коштувати три тисячі. Ну, воно готово вже якраз під три метри стрижена, набита, густа крона. Не видно ствола, тому що все крона така плотна дуже. Ось такий варіант ялівців. Або такий вершина не заторможена, буде рости вище, так само ті ж самі три метри висота. Ну, може, когось більш влаштовує остроконечні варіанти. Такі ялівці. Все густо заросше, стрижене. Так що, хто хоче загородитися від сусідів і не знає як, це один з варіантів вирішення проблем. <laughs> Ялівець китайський, обеліск. Ну, висота сто вісімдесят. Це буде коштувати півтори тисячі. Вон ще один екземпляр. Не буду підходити. Ось є. Кому нужен не один, а кілька. Можемо вирішити цю проблему. Ось вони. Оригінальна крона. Ветки ростуть вгору. Якось так.